Христос посеред нас, возлюблені брати та сестри, у нинішньому Євангелії розкривається зміст зради Ісуса святим Петром. Аже Той з піднесенням запевняв, що не зречеться Господа, а коли дійшло до справи, відрікся від нього аж тричі, перш аніж двічі, заспівав півень. Така неміч наша! Ми не повинні бути самонадійними, і, будучи навіть серед ворогів, ми повинні покласти все сподівання на Господа, і Він подолає їх. Сьогодні святою православною церквою вшановується преподобний лев Єпископ Катанський, що жив у середині 8-го століття, благовірний князь Ярослав Мудрий, преподобний Агафон Печерський, який жив на межі 13-го та 14 століть, а також преподобномученик Корнилій ігумен Псково-Печерський, народившись у 1501 році, ще з юних літ своє духовне становлення святий Корнилій розпочав у Псковському Мірожському монастирі, де під керівництвом мудрого старця навчився грамот. Ті, листуванню і оздобленні книг та іконопису. Одного разу Корнилій потрапив у Псково-Печерську обитель, яка знаходилася серед чудової краси, і там юнак прийняв чернечий постриг. А у віці 28 років, преподобний, ставши ігуменом, очолив цей монастир. Під час його настоятельства Псково-Печерська обитель досягла найбільшого розквіту і в цілому діяльність цього подвижника розширилась далеко за межі обителі. Він поширював православ'я серед жителів, будував церкви, лікарні, будинки для сиріт і нужденних. Преподобний Корнилій був великим знавцем і любителем книг. Тож в монастирі була зібрана солідна бібліотека, і у 1531 році вийшла його праця, повість про початок Печерського монастиря. А згодом він розпочав традицію літописання. Печерська обитель, що виникла на кордоні російської держави, стала не тільки світучем православ'я, але й фортецею проти зовнішніх ворогів Росії. Загинув преподобномучений Корнилій на 69-му році життя, випадково за наклепом від руки царя Іоанна, який відтяв йому голову, але одразу. Зу розкаявся і, піднявши тіло святого, на руках поніс у монастир. По смерті ім'я ігумена Корнилія було вписано у царський синодик, а мощі нині покоїться в успенській церкві. Сьогодні ми сердечно вітаємо із ним ангела, наших іменинників, зокрема, кого називаємо Тихон, Миколай, Лев та Іван. Догі прихильники нашого православного календаря. Із мудрих висловів митрополита Антонія Суриського маємо запам'ятати: пам'ятай, живий ти чи помер, не так важливо. Одне повинно бути важливо і для тебе, і для інших, заради чого ти живеш і за що ти готовий померти. А наближаючись до Великого посту, згадаємо, за що віддав своє життя Господь.